Привіт, це я, Іра з каналу Іринка Рукодільниця. Зараз я розкажу ще про мої подаруночки від моєї подружки Діани, яка подарувала мені ляльку. І так, про цю ляльку ви можете подивитися на моєму каналі. А зараз до подаруночків. Так, ось моя Клавдін. Вона жде, ну, ну, це меблі, вона мені подарувала подруж, подружка моя. І Клавдін, саме Клавдін, це якби сама старша сестра Клавдін. Вона жде, чекає нові меблі для себе, тому що вона в мене психолог і їй треба свою, якби так, фірму зробити. І для цього треба меблі. Вона їх довго ждала і тепер ось не може дочекатися. Перше, це ось таке от кріселко. Таке крісло я, на жаль, не зможу. А ще я забула сказати, я, на жаль, не зможу показати, як зробити це крісло і як ці меблі зробити, що мені подарувала подружка. Мені просто це крісло вже вона мені подарувала, і в мене просто немає таких матеріалів, щоб його зробити. Так. Держачок, на якому держиться крісло, це ви такого не зможете зробити. Не думайте, що це я якось його там робила, що моя подружка якось там його робила. Це просто є такі мебелі спеціальні для Барбі, і моя подружка раніше, раніше ним любила Барбі, в неї був, був стільчик на цьому держачку. Вона цей держачок взяла і приклеїла на двосторонній скотч. Але в мене він не сильно держиться, і я закріпила ще пластилін. І так, сама основа крісла зроблена з бумаги, кольорової бумаги і з кольорового паперу і з картону. Ось тут сіре, таке серебристе, ми бачимо, це картон, а синє це бумага кольорова. Клавдін дуже зручно сидіти на цьому стільчику. Ось вона так сидить, і їй дуже зручно.
Так, наступний мій подарунок. Так, і зразу кажу, це не день народження, це просто так. Мені подарувала мені моя подружка. За дружбу. Це такий от диванчик наступний подаруночок. Тут можуть сісти дві або три ляльки, якщо дуже потісниться. Він, цей диванчик, зроблений з коробки від телефона. Я маю доказательство. Ось. Тут намальований такий телефончик біленький. Ось такий біленький телефончик. І це доказує, що це вже коробка від телефону. І ще тут такі штучки, як і у телефону. Такі не зовсім коробочки, а з такими. Така коробочка. Так. Це диванчик зроблений із коробочки і обклеєний тканиною. Але щоб лялькам було трошки так зручніше, моя подружка чуточку додала сюди вати. Але не так, як дуже сильно, бо я робила такий диванчик, я не зможу показати на ньому майстер-клас, може трошки пізніше покажу. Е, то я робила диванчик, що він такий аж пухкенький був, а вона зробила тільки трошки. Ось я зараз вам покажу. Ось. Ось вата виглядає. І Клавдін теж зручно на ньому сидіти. Ось дивіться, скільки тут ляльок міститься. Один, два і ще одна така, якщо і потіснитися. Тут сяде три ляльки загалом. Так. Це було все про мої подаруночки від моєї подружки. Це не день народження, ще раз повторюю. День народження в мене буде скоро. Потім я зніму ще одне відео про подаруночки, бо я буду запрошувати до себе друзів. І так, це, це крісло не тільки може бути для Клавдін. Якщо це крісло побачать другі мої монстряшки, то вони заберуть це крісло. Так що ми з Клавдін, з Клавдін пішли показувати свої новинки до інших монстряшок. Підписуйтесь на мій канал, на мій канал Іринка Рукодільниця, на канал Діана Бондаренко. Ставте лайки, пишіть коментарі. Пока.